Знову ж, коли люди спілкуються одне з одним, вони рано чи пізно стають ближче одне одному, змітаються певні якісь кордони, ліквідуються. І, власне, люди накопичують, мають можливість використовувати свій досвід і ділитися, власне, і з іншими. Скажіть, пожалуйста, будь ласка, пані Наталя, все ж таки, в галузі освіти чи є якісь зрушення, чи є співпраця з європейськими країнами у нас? Наскільки вона є поглибленою?
Ви знаєте, аналізуючи ці заходи і ці програми, які нам пропонує, в яких нам пропонує приймати участь Асамблея європейських регіонів, ми саме з головою обласної ради Сергієм Пилиповичем Татусюком визначили три напрями, по яким буде Вінниччина співпрацювати з Асамблеєю європейських регіонів. Перший напрям – це так звана програма «Євродісея», яка передбачає для молодих людей від вісімнадцяти до тридцяти років, які закінчили вищий навчальний заклад, але вони не можуть навчатись, не можуть влаштуватись на роботу, тому що немає такого місця, тому що у них, можливо, немає досвіду роботи, і у роботодавців будуть певні фінансові витрати на те, щоб навчати, навантаження.
Навантаження, да.
Да. І це програма, яка дасть можливість нашим молодим спеціалістам від семи до, від трьох до семи місяців навча-, стажувати за кордоном. Ця програма передбачає повне фінансування утримання молоді, крім переїзду, і харчування, і медичне страхування. Там дуже цікаві є екскурсії, різні проекти. Таким чином, ми намагаємося при, е, зробити все, щоб наша молодь Вінниччини змогла приймати участь у цьому проєкті. Там є певні умови конкурсу, ми все вивчаємо і активно співпрацюємо з Асамблеєю європейських регіонів для того, щоб ми весь механізм, який необхідний для того, щоб по цій програмі наші молоді люди змогли стажувати за кордоном, щоб він був реалізований. Друга цікавий напрям молодіжний, який пропонує наші Вінниччини Асамблея європейських регіонів і в чому ми збираємось також приймати активну участь, це навчання молодих держслужбовців і молодих працівників в органах місцевого самоврядування, які зможуть в Європі стажуватись, отримувати досвід, отримувати е, досвід сучасних і надання якісної послуги населенню. І третій дуже цікавий напрям – це нова освітня програма Erasmus Mundus два, на яку є сто сімдесят мільйонів євро фінансів, яка передбачає співпрацю вищих навчальних закладів. Це програма, в якій можуть приймати участь викладачі, студенти. Вони можуть писати спільні проекти, вони можуть робити спільні наукові дослідження. І до тридцятого квітня цього року усі вищі навчальні заклади Вінниччини, України можуть подати заявку на участь у цій програмі, де зможуть і студенти, і науковці обмінятися Досвідом і в тих галузях, і в тих цікавих нових екологічних проєктах, у розбудові громадянського суспільства приймати активну участь.
Ну, що,
Крім того, от я би ще хотіла додати, що стосовно того, що дійсно вісім областей, як говорив Ігор Миколайович, є членами Асамблеї Європейських регіонів, і дев'ята Луганська область також хоче стати членом. І ми стали членом з, тільки з дві тисячі дванадцятого року. Я б хотіла додати, що, наприклад, Одеська область є членом Асамблеї Європейських регіонів з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Донецька, Дніпр... Львівська область з двохтисячного року є членом Асамблеї Європейських регіонів, і в них є дуже цікаві досягнення. Наприклад, Одещина виграла і асамблея їй запропонувала приймати участь в пілотному проєкті по аналізу економічної ситуації на Одещині і по розбудові стратегії. Коли вони спільно з Асамблеєю Європейських регіонів розбудовували стратегію розвитку Одещини, то там у них були надзвичайно цікаві пропозиції стосовно транспортних розв'язок, тому що, ви знаєте, Одещина – це портовий регіон, де є дуже багато різних вантажівок і грузів, і дуже цікаві були підходи, і дуже цікаві підходи до розвитку туризму. І у Львівщині також дуже цікава була співпраця стосовно того, що наша Львівщина з допомогою Асамблеї Європейських регіонів намагається стати в дві тисячі дванадцятому році повноправною туристичною мережею, мережею Європейського Союзу. Тобто, якщо аналізувати досвід українських регіонів, які співпрацювали з Асамблеєю Європейських регіонів, то у них є певні корисні, корисна допомога, консультативна, просвітницька і в тому числі і фінансова. Тому я переконана, що наша співпраця буде більш ефективною, тому що ми вже можемо той досвід використати, який існує.
що ж, дякую, Ігор Миколайович. По співпраці. Питання до вас. Ви знаєте, взагалі, як підказує досвід, і не лише журналістський, а й, мабуть, і ваш також власний, бюро, засідання бюро – це одна справа. Є ще така певна річ, як кулуари всіх цих заходів, де, мабуть, вирішуються головні питання. Взагалі, от, якщо наш, наша зацікавленість у участі в бюро, ну, в Асамблеї Європейських регіонів зрозуміла. Чим ця участь наша цікава для європейців? І що вони, ну, власне, чим вони цікавляться у розмовах поза, скажімо так, засіданнями?
Ну, я хочу навести приклад хоча б з розмови з Паскалем Георгіном, генеральним секретарем Відносно нашого економічного співробітництва. Коли ми йому назвали свої можливості в плані аграрного виробництва, це його, відверто кажучи, здивувало, що невеличка, будемо казати, по обсягу область, але домагається таких результатів. Ну, зокрема, наприклад, з чотирьох мільйонів двісті тисяч тонн зерна ми можемо запропонувати до експорту більше півтора мільйона. З чотирьохсот сорока тисяч тонн цукру, який вироблений в минулому році, сто п'ятдесят тисяч до експорту. По ріпаку приблизно більше, ніж п'ятдесят відсотків, це більше ста двадцяти тисяч тонн, сої сто п'ятдесят тисяч тонн, біля мільйона тонн картоплі, яка за відсутності овочесховищ у нас до весни практично не доживає, да, і величезні втрати.
Не доживає.
Половину овочів, яких ми вирощуємо, а це немало, не багато, триста шістдесят тисяч тонн. триста двадцять тисяч тонн яблук, з яких двісті п'ятдесят тисяч ми можемо експортувати. Ці обсяги його зацікавили, але питання не було поставлене так, що все це потрібно презентувати, подивитися на цю якість, яка вона. І вони знають, що Україна не так багата, щоб розбавляти всі ці продукти пестицидами, воно практично половина вирощується на умовах природних, а не на біотехногенних технологіях, про які ми знаємо розповсюдження в Європі. І ця екологічність продукції їх надзвичайно цікавить. Але він попросив, що давайте презентуйте себе. І як презентувати, з ким мати справу, і яким чином це зробити для того, щоб засвітити це все в Європі, от над цим ми будемо працювати.
Але ж дивіться, ось ми маємо родючі землі, відносно чисті екологічно, знову ж таки, Європа має ну, надзвичайно високу культуру землеробства. Чи зацікавлені саме в поєднанні, якщо люди приходять з інвестиціями, з, ці, з технологіями? У нас є, знову ж таки, працівники, є земля, є можливість вирощувати дійсно гарні урожаї.
Ну, на, над цим питанням практично в Україні і в області вже працюють. Ви знаєте, що десь до вісімдесяти відсотків продукції сільського виробництва вже вирощується в потужних агропромислових холдингах. І ці технології, техніка, її обслуговування і продуктивність цієї техніки – це вже, по суті, європейська. Нам потрібно підняти родючість, і ми нічуть не будемо відставати від Європи. І Якщо порівняти, що в Європі на один гектар в шість-вісім, а то і більше разів вноситься мінеральних добрив, які, будемо відверто кажучи, на земля дещо інша, але <laughs> мінеральні добрива там залишаються, і з року в рік ця родючість досягається за рахунок цього.
Ну, там і земля дещо інша.
То за рахунок балу землі у нас є змога знизити оце отруєння. Посівні площі України до, дозволяють нам дотримуватися науково обґрунтованої сівозміни для того, щоб зменшити оце навантаження на виснаження ґрунтів, над чим Європа сьогодні працює, але завдяки попиту на продовольство вони не мають такої змоги зробити те, що можемо зробити ми. І над цими питаннями, якщо ми досягнемо якоїсь згоди, знайдемо партнерів, то будемо співпрацювати досить потужно, і в них з цього приводу є своя зацікавленість. Це, звісно, буде стикатися з проблемами всеукраїнського експорту, імпорту, але ми являємося країною світової співдружності чи торгової СОТ. І я не думаю, що такі перешкоди, які чиняться, вони да.
Ну і знову ж таки, зовнішня торгівля, мабуть, вона формується і від торгівельних оборотів в кожній області також.
Да, да. І в нас, наприклад, в регіонах будуть більші вагомі і об'єктивніші аргументи в відносинах навіть з урядом нашим українським для того, щоб якось відстоювати свої економічні інтереси, а не працювати на всеукраїнських трейдерів.
Знаєте, Олександре, передмо не лише наша земля, наша держава може пишатися землею чи якимись небувалими врожаями, і є ще люди, люди, якими ми також можемо пишатися. Дивіться, свого часу була така ситуація, коли молоді вчені, вони не були, не знаходили собі місця, власне, в цьому, в цьому світі, в цьому житті, в цьому бізнесі чи в цій науці. Європа, як ви вже казали, вимагає, ми будемо з вами співробітничати, але проведіть презентацію, да, все таке інше. Будь-яка презентація – це науково обґрунтована якась праця. Праця, яка має можливість зайняти певну кількість людей, освічених людей. Згодом реалізація проєктів, реалізація тих самих грантів, вона також, мабуть, потребує супроводу їх і потребує супроводу висококваліфікованих спеціалістів. Наскільки важлива, Олександре, сьогодні роль молоді, ось, знову ж таки, ну, назвемо це в грантовій діяльності, да, в, в діяльності презентації України?
<clears throat> Ну, я вважаю, що в принципі молодь, вона є перш за все зацікавлена в грантах, тому що вона, вона більш довше всіх буде бачити ті позитивні ефекти, які можна отримати з результату грантів, по-перше.
Ну, так.
По-друге, це можливість працевлаштування. Якщо ми на сьогоднішній день говоримо про інші області України, Кожний районний центр, який сам пише проекти, він наймає молодих людей в свій штат, чи це місцеве самоврядування, чи органи виконавчої влади, вони наймають людей, які вміють писати проекти. Тому що, що би не говорили, але робоча мова проекту є англійська мова. Треба правильно написати бюджет проекту, треба написати всі ризики. Крім цього всього, будь-який проект Євросоюзу, навіть цей, про який я озвучував, чи проект Чорне море, чи Східне партнерство, вони всі потребують мінімум десять відсотків фінансування з бюджету тої організації, яка це буде робити. Чи це буде громадська організація, чи це буде інститут університету, як Чернівецький національний університет, який вже виграє гранти на протязі декількох років, чи органи місцевого самоврядування, це може бути сільська, селищна, районна рада. Завжди потрібно, щоб люди, які пишуть ці проекти, щоб вони знали, про що ми говоримо. І, до речі, в Брюсселі ми дуже багато уділяли е, часу цьому всьому, тому що, е, крім того всього, що Паскаль Георгін є генеральний секретар Асамблеї європейських регіонів, він, він написав книжку «Як правильно писати гранти», яка є бестселером в Європі, яку він запропонував.
Власне, такий практик, да?
Він, є, він, в принципі, був практиком, він не був функціонером, він був на протязі п'ятнадцяти років лобістом міста Брюссель, яке має статус як, е, ну, як, як у нас Київ має статус міста загальнодержавного значення, так Брюссель має е, статус окремого міста. Тобто Бельгія представлена в Валонії, Фландрію двома половинами і Брюсселем. І Паскаль Георгін п'ятнадцять років лобівав інтереси Брюсселя у Європейському Союзі, не дивлячись на те, що всі інституції Євросоюзу, більшість знаходиться в Брюсселі. І понад, і, і понад п'ятнадцять тисяч людей працевлаштовані в інституціях Євросоюзу, але все ж таки місто, місто повинно саморозвиватися. І ми коли говорили з Паскалем Георгіном на цю тему, я його спитав, от ми говоримо про велику політику, а от практичні три речі, які ви можете сказати, які потрібні нам для того, щоб ми могли правильно писати проект і реалізовувати. Перш за все, він сказав, це представництво. Ну, звичайно, треба мати місце, де, де будуть працювати ці люди. І, до речі, хотілося б подякувати нашим партнерам з Варшавської області, з Мазовецького воєводства, які вже на сьогоднішній день запропонували нам можливість бути, мати представника на, на їхній території, тому що, зрозуміло, ми не можемо на сьогоднішній день утримувати окремий офіс. Це перше. Друге, це правильно написаний проект, а третє, це правильні, правильні люди, які повинні реалізовувати цей проект.